Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності Дальницької сільської ради в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля планованої діяльності з реконструкції розчистки русла частин річки Барабой. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності Дальницької сільської ради. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості. Тож, давайте спочатку визначимося, чи є в нас представники громадськості. Прошу представитися.
Ти не громадськість, представник
Ні, ні, ні.
Доброго дня, я Гудима Оксана, е, розробник В Д.
Дальницької.
Доброго дня, Ляшенко Юрій, заступник голови Дальницької сільської ради.
Дякую.
Я представник замовника.
Добре. І в нас ще залишився Олексій.
Доброго дня, я проєктувальник. На, на жаль, ГІП не може бути присутній там по об'єктивним причинам. Я був учасником розробника цього проєкту, так що теж.
А ваше прізвище, щоб ми внесли?
Сичук Олексій.
Дякую. Тож, представники громадськості на даний момент нас не фіксуються. За нашим регламентом ми будемо очікувати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Тому чекаємо.
Тож, як ми бачимо, представники громадськості до нас так і не доєдналися, тому будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами таких слухань буде складено акт, який буде найближчим часом оприлюднено у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.
Дякую.